З чим? На тлі розмов про перемовини з Р Ф в Київ приїхав сьогодні канцлер Шольц. І що було в його дивній сріблястій валізі? Дві головні загадки дня: ядерка, Тауруси чи акт про капітуляцію Москви. Вітаю, друзі! Сьогодні друге грудня, зима, понеділок. Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Чого і з чим приїхав сьогодні Шольц в Київ, до чого тут переговори і вибори? Про це все сьогодні і буде, і не тільки. Нагадую, як завжди, не забудьте підписатись на нас, якщо ви тут вперше, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, якому ми допомагаємо збирати на дрони, зокрема і на еф пі ві-перехоплювачі. Якщо не знаєте, куди подіти, наприклад, президентську тисячу. Я вчора в нашому телеграм-каналі «Є питання» і в нашому каналі на WhatsApp і звітувала, і демонструвала їх успіхи. Приєднуйтесь до наших каналів там, якщо читаєте. Там часом весело, а не лише інформативно. Всі посилання в описі під цим відео. Отже, канцлер Шольц прибув до Києва сьогодні вранці з неанонсованим візитом, хоча можна було здогадатись по заторам на під'їзді до центру Києва, що щось не те. Виходячи з вагону потяга, Шольц не випускав ні на хвилину із рук величезну срібну валізу. Принаймні таке складалось враження, що не випускав. Наші соцмережі, як завжди, обстібали все це за п'ятнадцять хвилин. Змагались в жартах про те, що привіз нам Шольц – ядерку, бабло чи дитинча ракети «Таурус». Вона, мовляв, виросте на українській території і ескалації тоді не буде, якщо стріляти нею по Москві. Навіть німецькі ЗМІ звернули увагу сьогодні на те, що Шольц приїхав в Київ не зі своїм традиційним потертим старим портфелем, який він тягає скрізь і завжди в подорожі, а зі срібною валізою Рімова. В розпал передвиборчої кампанії зі знаком оклику писала про це німецька Більд. Срібна загадкова валіза виявилась усього лише дорогою алюмінієвою валізою Рімова. Це німецький люксовий бренд багажу, вважається одним із найвідоміших в світі, в усі часи, заснований ще сто двадцять років тому. Валізи з рифленим алюмінієвим корпусом стали візитною карткою цього бренду. Міцна, напрочуд легка, вічна класика. Так їх описують, я теж дізналась про це лише тепер, але, як з'ясувалось, це була саме така валіза. На офіційному сайті виробника ви також можете знайти, що вартість такої валізи, схожої на ту, яку не випускав із рук Шольц сьогодні, майже тисяча двісті євро, тобто біля п'ятдесяти тисяч гривень. Нічого аномального в тому, що Шольц сам носить свою валізу, немає. Для Шольца це традиція, його часто можна побачити в закордонних поїздках з портфелем в руці. Шольц не любить, коли його підлеглі носять його сумки і ігнорує дипломатичний протокол. Описує це сьогодні Більд. Про валізу Шольца запитували навіть на брифінгу. Він віджартовувався, що там те, що зазвичай люди возять в валізах – шкарпетки і зубна паста.
Wie genau wollen Sie das jetzt wissen? Also im Wesentlichen handelt es sich um Reise inklusive
Yeah, yeah. All of you need also set up the.
Зрештою, было все попало.
Тому, на жаль, не ядерка і не маленький Таурус, і однією загадкою менше. Тепер серйозно. Шольц приїхав в Київ вперше після літа двадцять другого року. Тоді його особистий приїзд у українську столицю відіграв вирішальну роль в іншому надважливому питанні. І зараз знову на тлі перемовин про мир, замирення, примирення, капітуляцію, і як це тільки не звучить, він тут. І на тлі його розмови з Путіним два тижні тому, яку, в принципі, критикували на Банковій і особисто Зеленський. Минулого разу Шольц приїжджав до Києва в червні двадцять другого року разом з президентом Франції Макроном і тодішнім прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі. Тоді втрьох вони фактично проклали шлях до того, щоб Україна стала кандидатом в члени в Є С. Ось що пишуть про причини візиту Шольца саме зараз німецькі ЗМІ. Їх щонайменше дві називають – це перемовини і вибори у Німеччині, які Шольц ризикує програти. Ну і, можливо, НАТО. Завтра у Альянсу запланована важлива зустріч. Україна попросила днями, щоб на цій зустрічі завтра її офіційно запросили до НАТО. В Києві канцлера відвели на Майдан Незалежності, він залишив там лампаду біля стихійного меморіалу загиблим на війні, який зростає щодня. А потім канцлера відвели до поранених військових, як описує це те саме видання Більд, німецьке, Шольц разом із Зеленським сфотографувався з особливо тяжко пораненим бійцем. Хлопець, який втратив ноги на війні з Росією, усміхнувся на камеру і обійняв свого президента. Шольц став біля воїна на коліна і напружено посміхнувся. Це я цитую Більд. Ці фото з військовими із Шольцем в усіх німецьких ЗМІ сьогодні. Шольц привіз із собою оголошення про передачу зброї на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Вона буде поставлена в грудні. Як частково розкрили вміст пакету ще до офіційного оголошення, до нього увійдуть системи протиповітряної оборони АРСТ, танки «Леопард один» і ударні дрони. Як пишуть сьогодні німецькі ЗМІ, бажаної для України крилатої ракети «Таурус», здатної долетіти до Москви, у валізі Шольца немає. Категоричне ні канцлера щодо цього залишається в силі. Він все ще вважає, що це надто небезпечно і політ Тауруса над гніздом Путіна призведе до розширення війни. При цьому політичні суперники Трампа якраз демонструють намір Таурус Україні дати в разі їх перемоги. Різні німецькі ЗМІ пишуть сьогодні, що Шольц приїхав в Україну, щоб дуже конфіденційно поговорити з Зеленським і дізнатись, як він, Зеленський, оцінює ситуацію в Україні зараз і на що готовий і сам Зеленський, і Україна. Якщо Трамп почне переговори про припинення війни, Шольц хоче бути залученим, причетним і відстоювати позицію України, як стверджують німецькі ЗМІ. Перша телефонна розмова між Трампом і Шольцем пройшла відносно добре, але Трамп відомий різкими змінами курсу. І ще один нюанс. Трампу доведеться координувати дії з Шольцем, який не має більшості напередодні виборів.
І незабаром може, в принципі, втратити владу. Другий бік медалі – це якраз федеральні вибори у Німеччині. До них залишилось вісімдесят три дні, і візитом в Київ Шольц хоче в тому числі послати сигнал, що він канцлер Німеччини і він веде надважливі перемовини в своїй країні. В його команді при цьому стверджують, що цю поїздку планували задовго до сьогодні і що Шольц твердо планував поїхати в Україну між виборами у США і вступом Трампа на посаду у січні. Припускаю також, що Шольц і Зеленський торкались сьогодні глибоко теми запрошення України до НАТО. Шольц – один із лідерів Альянсу, який виступає стабільно проти запрошення, не виключає, що саме його незгода вплинула на те, що на цей крок зрештою так і не зважився Байден, принаймні поки що, який розглядав цю опцію. Завтра, у вівторок, має відбутись та сама дводенна зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Одна з тем цієї зустрічі – ми і ситуація, яка складається у війні. Два дні тому міністр закордонних справ Сибіга відправив міністрам країн НАТО лист з проханням дати Києву запрошення до вступу в Альянс саме на цій зустрічі. Як колись в американській кампанії, війна в Україні тепер є елементом передвиборчої кампанії в Німеччині. Політичні конкуренти критикують Шольца за Тауруси, за те, що він занадто боїться Путіна і за те, що в своїй кампанії Шольц експлуатує страхи німців перед війною. В останньому канцлера лише вчора звинуватив публічно лідер Християнсько-демократичного союзу Німеччини та кандидат в канцлери на майбутніх виборах Фрідріх Мерц. Мерц має найбільші шанси очолити німецький уряд після парламентських виборів в лютому, і Мерц в рамках кампанії звинувачує Шольца в тому, що Шольц позиціонує себе як канцлер миру і мобілізує страх пересічних німців. Шольц зі свого боку перед тим навпаки звинувачував Мерца в тому, що той грає в російську рулетку, як він сказав, з можливим постачанням Україні Таурусів. В жовтні Фрідріх Мерц запропонував Шольцу разом з європейськими колегами висунути Путіну ультиматум. Якщо за двадцять чотири години Путін не припинить бомбардувати українців, Німеччина надішле Україні Таурус.
Das nicht akzeptiert, wenn Putin das nicht akzeptiert, dann muss der nächste Schritt erfolgen und ihm gesagt werden, wenn er nicht innerhalb von vierundzwanzig Stunden aufhört, die Zivilbevölkerung in der Ukraine zu bombardieren, dann müssen aus der Bundesrepublik Deutschland auch Taurus-Marschflugkörper geliefert werden, um die Nachschubwege zu zerstören, die dieses Regime nutzt, um die Zivilbevölkerung in der Ukraine zu beschädigen und zu bombardieren.
Мерцу тоді аплодували, і є припущення, що причиною приїзду Шольца в Київ є не тільки Путін, війна, чи не стільки Путін і війна, скільки Мерц, який може приїхати до Києва невдовзі після Шольца. Американська Політіко, наприклад, стверджує сьогодні, що терміновий візит Шольца до України мог бути викликаний якраз передвиборчою стратегією.
Річ у тому, що окрім Шольца, Зеленський запросив до Києва і очільника ха де ес Мерца. Німецький Шпигель пише, що шанси Шольца бути переобраним наразі не надто високі. Є враження, що він використовує свій візит в Україну в передвиборчих цілях, в тому числі, щоб на фоні війни представити себе саме тим, про що каже Мерц – канцлером миру. Але цей самий Шпигель нагадує і про те, що це лише другий раз, коли Шольц приїжджає в Україну після початку вторгнення, і нагадує, за яких обставин Шольц приїжджав минулого разу і як це було. Коли в червні двадцять другого Шольц приїхав в Київ вперше, його критикували якраз за те, що він приїхав надто пізно, ледь не останнім з європейських і світових лідерів. До нього в Києві було багато інших європейських глав держав і урядів, і не тільки європейських. Навіть той самий лідер ха де ес Фрідріх Мерц вже на той момент приїжджав в українську столицю на початку травня. Шольц тоді відповідав фактично тим, що звинувачував політиків, які приїжджали в Україну, у військовому туризмі. Мовляв, він не збирається приєднуватись до усіх, хто робить це задля експрес-фотосесії. Казав він якраз в травні двадцять другого. А він, Шольц, нібито робить це, коли є важливі і дуже конкретні речі. Минулого разу наслідком приїзду Шольца в Київ стало те, що Україна отримала статус кандидата в члени Є С. Що за дуже специфічні речі Шольц має у своїй валізі зараз, запитує сьогодні Шпигель. Чи готовий Київ вести переговори і якщо так, то на яких умовах? Натякає він сам на відповідь на перше питання. На спільному брифінгу Шольц анонсував сьогодні, що вже в грудні Україна отримає шосту систему П П О «Айріс-Т», пускові установки для «Петріот» і самохідні зенітні установки «Гепард», а також гвинтокрили «Сі Кінг». Конкретно по Таурусам Зеленський відповів на таке питання, що він з Шольцом постійно працюють над тим, щоб у питанні Таурусів у нас було більше спільного. В частині про переговори і про мир Зеленський торкався теми НАТО, говорив про потребу в серйозних гарантіях безпеки для України і повторював, що наш план незмінний, і жартував про те, куди має піти Путін, відповідаючи на питання про те, хто і на які поступки і компроміси має піти.
На що повинна піти Росія? Бажано на три боки.
Поки Шольц зустрічався з Зеленським і всі гадали, про що ж вони там домовляються, російськими ЗМІ і соцмережами сьогодні весь день неслись новини про те, що росіяни нібито готуються до завершення спеціальної військової операції. Було це так. Днями в Підмосков'ї пройшов якийсь традиційний семінар для віце-губернаторів, пишуть російські ЗМІ, де головний по російській пропаганді, тобто перший заступник голови адміністрації президента Сергій Кірієнко, розповідав, як треба буде пояснювати народонаселенню, що Росія перемогла І як довести, що всі цілі СВО достигнуті? Погодьтесь, це складно пояснювати, якщо цілі СВО кілька разів змінювались і ніхто толком так і не зрозумів, в чому ж були справжні цілі. Також говорили про те, що робити з ветеранами СВО, які по поверненню рубають бабок топором, це вже я кажу, а не Кирієнко, і як боротись з міжнаціональними конфліктами у Україні, де дагестанці в турбінах шукають євреїв. Однією з основних тем семінару було представлення народу ідеї перемоги у так званій СВО. Росіяни залякують своїми нескінченними можливостями продовжувати війну весь світ, але в Кремлі вони, очевидно, теж чули погрози Трампа закінчити війну за двадцять чотири години. Може, сприйняли це серйозно, а може, це такий віраж пропаганди чи психологічного тиску на тлі розмов про перемовини. Але тепер на федеральному масштабі там намагаються урівняти різношерстні настрої населення стосовно СВО. Кирієнко пояснював віце-губернаторам, що так чи інакше війна закінчиться і треба зробити так, щоб її результати влаштували більшість народонаселення Росії. Заступник голови адміністрації президента довів до відома, що російським політикам слід орієнтуватись не на погляди розсержених патріотів чи лібералів, а на спокійну більшість, яку влаштує, що сотнями тисяч смертей русських мальчиків Росія заплатила за окупацію території, які складають якусь мізерну частину від площі самої Росії. Окремо Кирієнко вчив їх, як усмірять буйних, а саме героїв СВО і праворадикальних угрупувань, тобто, в тому числі, як вчити населення шанобливо ставитись до героїв СВО, а то вони і вбити можуть. Ну і крім того, Кремль готується до появи великої кількості людей з досвідом ведення бойових дій, і тому регіони закликають займатися реабілітацією та працевлаштуванням таких людей, щоб ті не доєднались до протестних рухів, не дай Боже, чи до криміналу. Тобто не повернулись туди, звідки їх витягнула російська армія, Маргінес і зона. Також хвилюють Кремль міжнаціональні конфлікти, як з'ясувалось, в різних регіонах імперії, тож з ними вони також авансом налаштовані боротись. На семінарах наводили приклади того, як регіональні влади не допрацьовують в цій сфері. На їхню думку, саме це призвело до пошуку євреїв в турбіні літака в Дагестані минулого року і до фраз в пресі типу «антицыганські волнення під Челябінськом» минулого місяця. На семінарі віце-губернаторів навіть змушували грати в ділову гру «Симуляція конфлікту на ґрунті національності». Хто виграв, турбіна чи розлючені дагестанці, не повідомляється. Неясно насправді, якщо серйозно, чи готуються росіяни до згортання триденної СВО під кінець третього року цієї самої СВО, чи це таке масштабне ІПСО на тлі постійних розмов про Переговори, дзвінки, замирення, заморожування, розраховане і на нас, щоб ми морально сприймали це як ознаку того, що війна скоро дійсно скінчиться. Цього виключати не можна, і сприймати це варто саме крізь призму того, що росіяни завжди брешуть. Ну і так само тиснути на партнерів, щоб вони давали менше зброї, бо нащо, якщо війна закінчиться. Ну і останнє на сьогодні, майже комічне, бо сьогодні навіть мені смішно з того, що робити реформи, боротись з корупцією, будувати демократію і не колупатись у носі нас вчать люди, які самі часом колупаються в носі. Президент США Джо Байден оголосив у неділю, що помилував свого сина Гантера Байдена, якому цього місяця винесли вирок за злочини, пов'язані з незаконним обігом зброї і податковими правопорушеннями. Трамп назвав рішення Байдена помилувати сина кричущим зловживанням владою і порушенням правосуддя. При цьому сам Трамп свого часу помилував свого свата Чарльза Кушнера, який відсидів два роки у в'язниці і вийшов на волю після того, як визнав себе винним за звинуваченнями в ухиленні від сплати податків, брехні Федеральній виборчій комісії та помсті федеральному свідку. Трамп помилував тоді Кушнера в останній місяць свого президентства. Минулого тижня Дональд Трамп оголошував, що номінував Чарльза Кушнера послом Сполучених Штатів у Франції. Також Трамп, нагадаю, помилував тоді голову свого штабу і одіозного піарника за сумісництвом Януковича Пола Манафорта, а також свого давнього друга Роджера Стоуна. Стоун, якого засудили за неправдиві свідчення Конгресу, уникнув в такий спосіб в'язниці. Байден помилував свого сина Гантера вчора, хоча ще у вересні і сам Байден, і його прес-секретар запевняли, що він не збирається видавати указ про помилування сина. В червні присяжні визнали п'ятдесятичотирирічного Гантера Байдена винним у тому, що він під час купівлі зброї у вісімнадцятому році приховав той факт, що був наркозалежним. Вироки Гантеру Байдену мали ухвалити дванадцятого і шістнадцятого грудня. Йому загрожувало до сімнадцяти років в'язниці. Байден-молодший став першим в історії США сином чинного президента, визнаним винним у злочині. У вересні Гантер Байден сам визнав провину в іншій справі про ухилення від податків. У заяві увечері в неділю Джо Байден сказав, що суди над його сином виявились заражені політикою і тому закінчились неправосудними рішеннями. Тут все як у нас. Часто переслідування за корупцію виявляється переслідуваннями політичними, як вважають ті, кого переслідують. Проте проблеми з американською демократією не означають, що нам треба забити на свою. Просто цього тижня в парламенті українському, наприклад, «Слуги народу» будуть пропихувати законопроект, за яким журналістів-розслідувачів можна буде ув'язнити на вісім років за сюжети, наприклад, про те, як часто і куди «Слуги народу» чи ще хтось з політиків і чиновників виїжджає за кордон.
Або отримати тюремний термін за оприлюднення тих самих списків прокурорів з інвалідністю після скандалу із МСЕК. Це законопроект десять двісті сорок два, і саме таку відповідальність, і саме за це він передбачає до восьми років позбавлення волі за розміщення у вільному доступі конфіденційної інформації з публічних реєстрів. І все це дуже нагадує спробу створити інструмент для переслідування журналістів, які розповідають про корупцію і зловживання з боку влади. Жоден президент, хочу нагадати слугам народу, в цій країні не виграв поки що війну з журналістами. І людям на Банковій хочу нагадати теж, які, очевидно, це пропихують. На тому у мене все на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», перш ніж піти, поставити вподобайку, щоб нас більше людей бачило. Це впливає. Задонатити на дванадцятий загін спецпризначення. Посилання всі в описі. Бережіть себе, нерви, світло. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.